Усім привіт! Так, це не клікбейт. В цьому відео ми створимо МетаМетаКлас. І нам навіть не доведеться для цього лізти у вихідний код Python. Та давайте усе по порядку. Спочатку створимо клас і створимо екземпляр класу. Ми не можемо його викликати, бо він по замовчуванню не є callable об'єктом, тому ми і отримуємо помилку. Та ми можемо це виправити, реалізувавши метод call на рівні класу. Тепер екземпляр класу є callable об'єктом, і ми можемо робити в нього виклик. Бо така поведінка реалізована в фабриці, яка його створила. Та клас також є callable об'єктом, і ми робимо в нього виклик, щоб створити екземпляр класу. А де тоді міститься логіка класу? Фабрикою класу є об'єкт type. Це так званий метаклас. І при створенні класу ми можемо вказати той метаклас, який буде використаний для створення класу. По замовчуванню це і є об'єкт type. Та ми можемо створити власний метаклас, схожим чином, як ми зазвичай створюємо класи. Та в даному випадку в якості базового класу потрібно вказати об'єкт type. Таким чином ми від нього віднаслідуємось. Якщо ми нічого не вкажемо, то по замовчуванню клас використає клас Object, який є базовим класом, а це не те, що нам потрібно. Використаємо створений метаклас як фабрику для створення класу. Тепер можемо перевизначити логіку методу call, результатом роботи якого повинен бути новий клас. Для цього зробимо виклик в super, щоб повторити логіку об'єкту, від якого ми віднаслідувались. Тепер ми повинні побачити його в дії при виконанні виклику у клас, який є екземпляром метакласу. Ми побачили очікуваний print. Підсумуємо. В Python реалізована трирівнева ієрархія об'єктів. Метаклас є фабрикою класів, а клас є фабрикою екземплярів класу. Чому я не кажу, що клас є фабрикою об'єктів? Бо в Python усе є об'єктами. Будь-який клас наслідується від базового класу Object, метаклас наслідується від класу Object. Тож ми можемо сказати, що усі об'єкти в Python є певною мірою екземплярами класу Object. Тож ми створили екземпляр класу, клас і метаклас. Та навіщо зупинятись на цьому? При створенні класу ми хоч і не використовуємо метаклас напряму, а лише вказуємо його у якості фабрики класу. Насправді клас створюється саме завдяки виконанню виклику у той самий метаклас, який ми зазначили.
При прямому виклику у метаклас, щоб створити екземпляр метакласу, власне клас, потрібно передати три вхідні параметри: назву класу, tuple класів, від яких цей клас буде наслідуватись. Для наглядності вкажемо базовий клас Object, та це не обов'язково, і словник, який буде містити атрибути класу. А при виклику класу буде використана логіка із його метакласу. Тож ми бачимо, що щоб створити клас, треба дійсно виконати виклик у метаклас. Та ми пам'ятаємо, що логіка об'єкту знаходиться не безпосередньо в ньому, а в фабриці, яка його створила. І ми дуже легко можемо дізнатись, хто є фабрикою даного об'єкту. А фабрикою класу є метаклас. Давайте тепер подивимося, який об'єкт є фабрикою нашого метакласу. Знову ж таки, метаклас type. А хто буде фабрикою type? Знову type. Тобто type сам собі фабрика. Тому, щоб створити об'єкт, який міг би бути фабрикою метакласів, вкажемо type як батьківський клас і вкажемо type як метаклас. Це буде відповідати ось такому виклику у метаклас. Використаємо створений об'єкт як фабрику метакласу. Ми очікуємо побачити його print при створенні класу, адже в цей момент виконується виклик у метаклас. А поведінка метакласу визначена в його фабриці, тобто в мета-мета-класі. Саме це і відбувається, і немає різниці, чи ми створюємо клас за допомогою ключового слова клас, чи за допомогою прямого виклику у метаклас. Давайте для наглядності в кожному об'єкті реалізуємо логіку конвертації екземплярів у рядок тексту. А тепер перетворимо у рядок тексту екземпляр класу, клас, метаклас та мета-мета-клас і подивимося, що у нас вийшло. Як ми бачимо, тільки мета-мета-клас має такий непривабливий вигляд, тому що логіка конвертації в рядок тексту знаходиться в його фабриці, а саме в об'єкті type, на який ми жодним чином не впливаємо. При бажанні ми можемо створити мета-мета-мета клас або мета-мета-мета-мета клас. І вони спрацюють так, як і очікується.
Тепер головне питання. Навіщо нам це потрібно? І відповім на нього словами одного відомого класика.
I don't know.